Кам'яниця Лизогубів до Другої світової війни, під час якої одна із найвідоміших седнівських пам'яток була остаточно зруйнована, і після війни під час реставрації, після якої в ній влаштують пивбар. Це унікальні кінокадри тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого та тисяча дев'ятсот шістдесят шостого років, на яких поряд із седнівськими пам'ятками зафільмовані місцеві жителі та мальовничі краєвиди Седнева, який в цих кінокадрах диктор називає «Седньов».
В селі Сідньові виситься башта старовинної козацької кріпості Кам'яниці.
Раніше в селах, коли приїжджали, показували кіно, то спочатку показували кіножурнал. Звичайно, для села це була велика подія. В минулому це, можливо, десь на рівні певного дива було, тому що приїхала камера, щось там знімають, от, люди вже знали на той час телебачення от, у шістдесят шостих роках. А для краєзнавців, для істориків це теж доволі цікавий документ. В шістдесят шостому році ми бачимо жахливіший стан руйнації Георгіївської церкви, стан відповідний теж руйнації Воскресенської церкви. І тому, от коли ми дивимося на ці кадри, ми відчуваємо і розуміємо велич, можна сказати, цієї постаті і подвигу цієї людини Данила Єфімовича Кіселя, місцевого краєзнавця, завдяки якому і е, почався процес от, саме відродження.
Чернігівська районна організація краєзнавців придбала для Седнева копії двох кінодокументів – хвилинного тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і десятихвилинного тисяча дев'ятсот шістдесят шостого. На них Андрій Курданов натрапив, переглядаючи каталог кіножурналів, документальних фільмів, кіно і телесюжетів, шість видань якого на своєму сайті виклав Центральний державний кінофотофоноархів України імені Пшеничного. Є у ньому чимало кінодокументів, присвячених і іншим селам та містам Чернігівщини.